Здоров, снікерси. Коротше, я вже так давно відео не знімав. Десь тижнів два, що вже забув, як це робити. Сьогодні я вам покажу таку стопочку коміксів Том і Джеррі. Але це мої любимі комікси. Так, камеру чуть-чуть схилюсь. Це я їх прям сортую, я не знаю, на що їх сортую. У мене вони прям є посортовані. Є типа гірші випуски, є кращі випуски. Тут кращі випуски. Ну що ж, давайте будемо летіти з першого. Перший випуск номер два за дві тисячі восьмий рік. Чому цей випуск війшов в топ? Тому що мені дуже сильно заставка подобається. Тобто, кажу, заставка, обкладинка комікса мені дуже сильно подобається. Тут доволі хороші історії, якщо так подивитися. Кстати, цей формат я підглядів в одного москальського блогера. Ну, це не то, що там чувачок один свою колекцію показував, я такий думаю, блін, класно, теж попробую. Але щось я сумніваюся, що ці відео залетять, бо в мене зараз на ютубі там ще криза середнього віку. Ну, коротше, випуск класний, в мій топ якось залетів. Наступний випуск. Да, це ми сховаємо десь подальше. Ось такий от. Номер дев'ятий за дві тисячі восьмий рік. Як ви, напевно, скажете, як ти, типа, їх е, сортуєш це? Я сортую їх по історіям. Де крутіші історії, де більш цікавіший сюжет. Типа, ті комікси і попадають в мій топ. Тут доволі хороші історії, тому чому би і ні. Наступний випуск. О, це, по-моєму, що навіть не польський, це або угорський випуск. Заказував я його з Allegro. Тут класна обкладинка, така новорічна. Комікс чуть-чуть вже пожовтівший. Ну, але це нічого страшного. Тут історія, яка дуже часто повторюється про плачучого пса. Да, видно, що комікс старенький, але він все одно він максимально, ну, він крутий. Це, кстати, за який? За дві тисячі п'ятий рік. Воу, старічок. Але я старіший. Далі в нас йде. О, це вже йде комікс з більш, можна сказати, наших років. Номер один за дві тисячі одинадцятий рік. Їх я купляв вже, по-моєму, що також на Allegro. Тільки я їх замовляю по одному коміксу.
Три, три таких штуки, я пам'ятаю, купив, щось сто злотих заплатив. Ну, чуть переплатив, да. Ну, коротше, тут історії класні, в цьому випуску історії не повторювалися, були всі різні, які мені ще не попадалися. Тому він заслужено попадає до моїх любимчиків. Наступний. О, це я пам'ятаю, як я закупляв цей пек коміксів. Це старі комікси, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Але вони максимально такі олдові і класні. Тут прям я дуже багато обзорів на ютубі дивився іменно по, про ось ці комікси. Вони тут прям такі, ну, дійсно круті. Чи такі от старезні вставочки, як зробити там парашутик з ключом, чи воздушного змія. Тут про Спайка і Тайка, але тут їх назвали Бустер і Бул. Ну, коротше, це класні випуски, ще й раритетні. Далі йде ще один раритетний випуск, номер вісім за дев'яносто п'ятий рік. У, це вже старичок, а у нас зараз двадцять шостий. Да, конечно, веселуха. Том на рибалці з Джері. Ну, якісь мега класні історії тут навіть. Тут чим вони відрізняються? Тут, звісно, тяжко це шукати, бо це чорно-білий е, картинка, і тут буде в сто раз тяжче. Є кросфордики всякі, ну, коротше, балдеж. Наступний, о, наступний вже з такою тематикою космоса, яку я обожнюю. Мені прям за космос все нравиться. Я навіть хочу пошукати цю історію. Да, це вона. Де Джері, Тафі і Том відправляються в космос. Да, це, звісно, класно. Да, хороший, класний випуск. Це, кстати, дев'яносто четвертий, воу, ще старіший. Я не знаю, чи в мене буде комікс ще старший, по-моєму, це... А, ні, брешу, в мене комікс Том і Джері тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Але англійський раритет. Далі йдуть вже новинки, номер дванадцять за дві тисячі восьмий рік. Я навіть не пам'ятаю, коли я купляв цей випуск. Бо я дивлюся на цю першу історію, тут Джері Шпигун. Боже, навіть цього не пам'ятаю, але історія мені дуже сильно вже подобається. Це прям класна історія.
Цікаві комікси. Тут ще одна історія в космосі. Тепер я розумію, чому я цей комікс в свій топ запхав. Да, крутяк. Наступний, в мене ще лишилось мало випусків. Тут ось такий йде також один з новорічних, так як у нас зараз на дворі лютий, то це актуально. Хороші, приємні комікси, я думаю, ви, як і я, фанати Тома і Джері. Я буває ще досі передивляюсь. Ну, зараз вже не так часто, бо я то, то як то не працюю, то щось прийду додому, то щось в хаті роблю, то прибираю, то ще якась херня, коротше, менше з тим. Тут думаю, а, тут ковбойська історія. Во, ще крутіше. Да, це ще більш рідкісніша атмосфера, як поляки кажуть, клімачик такий. Да, класно. Класний випуск, він мені дійсно сильно подобається. Дальше. О, ще один номер два за дві тисячі десятий, також з новорічною тематикою. Ммм. Тут вони розважаються на катку. Тут вони вже до Том і Джері щось вдома. О, тут є навіть з відьмою. Відсилочка на старий, дуже стару серію. О, більярд. Обожнюю цю серію з більярдом. Класичного мультсеріалу Том і Джері. Далі вони тут на тортиках є. Я, кстати, теж колись так само тортики хавав. Навіть був таким пухляшом. У мене були щоки, зараз вже вони трохи пішли. Ну, бо я важу десь шістдесят п'ять кілограм. А колись важив сімдесят, чисто жирової маси. І останній випуск. Відео таке чуть буде довге. Це номер дванадцять за дев'яносто сьомий рік. А в мене самі з цих іменно коміксів таке вже новіше, це за дев'яносто четвертий. Реклама якогось дурацького аніме. Не цікаво. А, тут Тому сниться кошмари про злих сніговиків. Тут далі Том охранник в торговому центрі. Навіть от відсилочка на Друпі є. Хто поняв, той поняв. Вони Санта-Клауса зустріли, різні кросфордики, тиць-пердиць. Да. Класні випуски. Все дуже класно. Да, така от стопочка коміксів вийшла. Ну що ж, поставте лайк, напишіть якийсь приємний коментар. Дякую всім за перегляд і бажаю всім гарного дня. Чао, какао!